Полюбляєте печінку та все, що із неї приготовлено, тоді цей салат точно для вас. Спершу готуємо зажарку із цибулі та моркви. Нарізаємо півкільцями цибулю та її просмажуємо до готовності. Ось такого стану. Головне на слабкому вогні, щоб не згоріла. Далі натираємо моркву та разом її тушкуємо із цибулею. За потреби додайте трішки олії, щоб нічого не підгоріло. Під маленьким вогнем, під кришкою тушкуємо протягом п'ятнадцяти хвилин, час від часу помішуючи, дати масі повністю охолонути. Тим часом підготуємо нашу печінку. Курячу печінку я заздалегідь промила та почистила. Також трішки дала їй помокнути у воді, щоб вийшла зайва кров. Солимо, перчимо, маринуємо її та, обмакуючи у борошні, будемо обсмажувати. На даному етапі ви можете печінку приготувати будь-яким улюбленим вашим способом, як запекти чи обсмажити, відварити у бульйоні із сіллю, перцем та лавровим листом, або ж, як і я, обсмажити на олії у борошні із двох сторін до готовності. Забувайте, що печінка готується досить швидко. Готовність печінки перевіряю, беру найгрубший шматочок та просто її розрізаю. Якщо немає всередині крові, вона готова. Викладаю на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію, даю печінці повноцінно охолонути та подрібнюємо її на маленькі шматочки. Беру тарілку та викладаю усе шарами. Перший шар – це наша охолоджена печінка. Розрівнюємо, поливаємо все майонезом. Другим шаром викладаємо нашу зажарку із овочів охолоджену, гарненько втрамбовуючи, щоб все потім не розвалювалося. Знову поливаємо майонезом. Третій шар у нас відварені яйці. Натерла їх попередньо на терці. Далі йде маринований або ж кислий огірок. Кислого дала трішки менше, так як маринованого не було. Знову змащуємо все майонезом та затираємо твердим сиром. Гарненько все розрівнюємо, втрамбовуємо, прикрашаємо за бажанням та подаємо до столу. Для мене, як для любителя печінки, цей салат виявився ну дуже смачним, тому раджу підписатися та готувати.